Всім доброго здоров'я! Слава Україні!
Багато щастя, вдачі, героям слава!
Тут ми, українці в канадській діаспорі, Микола і Оленка, хто нас не знає, і будемо сьогодні дивитися стан України, України і світу, а також відповідати на запитання слухачів, що стосується власного життя і прийняття важливих рішень для тих підписників чи нових глядачів. Запрошуємо, вітаємо і запрошуємо.
Давай, по-перше, подивимося таке питання, котре турбує кожного українця е, зараз. Це чи будуть проводитись вибори під час війн, е, воєнних дій, е, подій?
А для вас буде працювати колода Символон, це астрологічна колода. Чи будуть вибори в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, так?
Так.
І чи буде балотуватися Зеленський? Ну, він вже сказав, що буде.
Він сказав, що він буде, але чи будуть вони проводити ці вибори? Це питання давай зробимо спочатку.
Чи будуть в Україні вибори?
Як на це подивляться карти Символон?
Взяла три карти, і цікаво, що дві з них подвійні карти. Тут ніч і день, і е, двоє таких бойців, а, бачиш, вони б'ються чогось, чогось б'ються вони. І я хочу сказати, що тепер в Україні а, ну, б'ються сили, скрізь по світі тепер сили добра і зла б'ються, так? А, бо ми йдемо на четверте змірення, на п'яте змірення вже а, більш технології важлива не земля, не, не біологічний ресурс, а технологічний ресурс, це вже четверте змірення. І такі дві сили б'ються, минулого і майбутнього. І тому дві подвійні карти. Це стосовно всього. Ти йдеш в склеп щось купляти, дві сили борються. Ти дивишся на вибори в Україні, тобі показано подвійні карти. Знову така боротьба. Так? Бо є думка така, що ну, новий буде президент і щось зміниться. Я, я вважаю, це такий трошки недорослий, такий інфантильний погляд на життя, бо від одної особи, яка, яку запустили в банку, ем, в дюшку чи що, соленим, солоними огірками, вона солона стане за один день. І нічого не змінять ніякі вибори. Бо пан президент Зеленський не хоче зламати цю совєтську проросійську систему, і новий президент її так само не буде ламати. Бо їм вигідно це все тримати, як воно було при совєтах, і гарбувати нарід, і обманювати. І тут, бачите, дві сили борються. Люди думають, що окей, буде новий президент, буде краще. Резнікова звільнили, ну, звільнять з посади, бачите, подвійні знову.
І щоб його відправити десь, ну як то, <laughs> і щоб відправити його десь, не знаю, до чортів, то його відправляють до Англії.
До Англії.
Розумієте, взяти рибку і її в море викинути, щоб їй ще краще було.
Ну, та так, зробити е, пенсіонний...
Так. Заслу, заслуга перед Україною така велика, що тепер він може дуже гарно жити в тихій і дуже, дуже гарній країні Англія. А в ю кей дуже добре жити, там спокійно, там люди мирні, дуже добрі. Там жити – це одне щастя в ю кей. Люди не знають, не слухайте Соскіна, що він про ю кей говорить. Я вам зразу скажу. І, і що виходить тепер? Подвійно, подвійність скрізь. І тепер треба ця дискусія у нас про вибори, замість того, щоб відвлекти українців від того, щоб вони зламали совєтську радянську заразу систему, щоб це не зробили, що вони, ну, вони не дурні. Вони е, тепер дискусію проводять про вибори. Будуть, не будуть. Ото ми гадаємо на, на кавовій гущі. Буде чи не буде, будуть вибори, не будуть. Отут ще поки не видко, але я бачу, що е, третя карта говорить, боротьба йде.
Боротьба йде, це так можна.
І третя карта говорить, що не, не туди дивляться українці. Знаєте, як цей шахрай у цирку. Він вам показує, щоб ви дивилися десь у, у другий інший бік і ну, махлює там, обманює вас і каже, це цирк, це такий в мене фокус-покус. Оці вибори – це фокус-покус, бо які можуть бути вибори тут? Бачите, оця Україна, вона що отака, як бургівська Німеччина чи ю кей. Ні, вона ж ще геть, ой, вибачаюся, Микола, закрила твоє обличчя, бо люди дуже люблять на тебе дивитися.
На мене? <laughs> Чому?
Я вже бачу, що в мене в коментарях зовсім немає всі шахраїв, що приходили на мене, лаялися, сварилися. Бо якщо от у жінки такі, мужчина появляється і вони вже, вже не сварять тебе. Бачиш, як воно виходить? Ну, патріархат у нас, патріархат і все. А, а, чет...
Але це змінюється.
а четверте змірення не буде мати ні патріархату, ні матріархату. Але давайте до теми, до теми йдемо. А, щоби відвлекти український, ну, увагу українську, ця карта показує. Ця карта показує, що боротьба йде, бо, бо хіба ж військові можуть е, тепер про, про вибори думати? І де буде та прозорість, як більшість українців, е, вони е, не знають, що робити. Бо їх обманули, їх обманули ці СМІ, які проплачені владою. А, великі, скільки, я не знаю, кожна четверта чи п'ята людина уїхала з України, поїхала по, по світу, а, знаєш, мандрувати і, і мучитися, бо в своїй країні обманули. От, і тут ця боротьба йде, і тут ще ця карта показує ніч і день. Ото як ніч і день, ну що, буде нова мітла там сидіти. І вона нового суддю назначить. І у нас на, на кожні тридцять українців один, один урядовець. Ти собі уявляєш, що в Україні стало менше людей на двадцять п'ять відсотків, а урядовців більше. То у нас виходить на тридцять мільйонів українців один мільйон, це ще по-доброму, а ще більше, урядовців, які всі брешуть і всі там тільки для того, щоб кишеню собі набити. І я бачу, що вибори навряд чи будуть. От ото все це сказавши, я бачу, просто полеміка іде, бо владі вигідно, щоб була якась полеміка дурна. Дурниці це все. І
Щоб відволікти людей від якоїсь насущної проблеми.
так, щоб відволікти людей. А цю карту я ще хочу тобі показати, Микола, бо а, мені дуже прикро і страшно, і я плачу кожен день, що сталося з українцем, як їх обманули. В чотирнадцятому році, коли заходили ці чоловічики у Крим, о, не в Крим, в Крим, це я наступного разу скажу, на Донбас, їхали ешелони з танками, ешелони, і що вони цього не бачили, ешелони з танками їхали в Донбас.
На Донбас.
Чи не нагадує це вам дві тисячі двадцять другий рік? Так само ешелони їхали по Україні і нікому діла до тих ешелонів не було, ніякого захисту кордонів не було. Один в один, Микола. Один в один. Що було в чотирнадцятому році, що ешелони, ешелони, ешелони з танками, бронем, бронемашинами, гарматами йшли в Донбас. І всі тихенько сиділи, нехай собі йдуть. А це вам не, не нагадує, як у чотирнадцятому році генерали українські за гроші продавали ворогу е, позиції наших героїв і їх всіх нищили. Так само іде тепер. Слава Богу, в нас Залужний є. Якби не Залужний, то не знаю, що в Україну чекало. От ото показали карти, що вибори навряд чи будуть.
Добре, давай подивимося ще тут таке питання прийшло від наших слухачів. Коли буде звільнена лівобережна частина України?
Ну, вони вже на лівому березі. Розумієш, наші війська вже на лівому березі. Вони вже там. Вони прорвали,
Ні, це так, але питання, коли вони...
вони дуже гарно прорвали оборону. Ото минулих декілька днів дуже багато прогресу зробили. Геть Пентагон замітив це. Так, добре. А тут, бачите, Адам і Ева. Знова подвійна карта, я тобі говорю. Тут в цій колоді не так багато подвійних карт, але вони всі виходять. Бо у нас отаке тепер боротьба така знова, бачите? Один дивиться, а, а, а два обманюють. Оце, бачите, обман? Це вони грають ці, що там, якісь фішки. Ну, обманщики. І це воно іде, що а, нас, українців, обманюють. Що стосується лівого берега, то ми вже там, і оце, що обман війни показує, що ми не, ми тих Перемога любить тишу. І що то за перемога? Люди не розуміють, що то за перемога буде. Так? Вони не розуміють, бо у нас у всіх мислення ще як нам про війну розказували байки. І ми думаємо, що так само буде в цього разу. Буде по-іншому, не так буде.
Війна – це не комп'ютерна гра, це так.
Ні, це хто це казав? Блінкен сказав, це, знаєш, це не шоу. Люди гинуть. Люди поїхали, свої хати покидали, багато хто загинув вже. А багато хто кишені набив. Усі урядовці набили кишені. Усі. Там немає ні одного нормального.
Давай ще таке, на таке питання запитаємо карт. Чи буде завданий ядерний удар по Західній Україні?
Ой-ой. Такі страшні запитання, то мені геть страшно карт питати. А, бачите, чому так? В Україні є проблема, і це проблема мови. Оце проблема мови, велика проблема. От подивіться, яка карта. Separation, сепаратизм іде із-за проблеми мови в Україні, бачите? А ця проблема ще совєтікус, бо вони переселили людей на Східній Україні. Вони переселили совєтських людей, яких немає ні роду, ні племені. Вони їх переселили туди, і за те в нас є проблема. Це українська зима, земля, але там переселенці жили за часи радянського, о, ні, совєтікус, я не говорю радянського. От, і, і тут, бачите, дуже тяжка проблема мови, проблема національної ідентифікації. І тут карти показали, що дуже-дуже тяжко нам за те. Вони дуже ненавидять е, захід України. Бо захід України, він е, був е, хоронитель, він був, е, він зберіг традиції українські. Давайте будемо правді в очі дивитися. Я не говорю, що ті люди, що постраждали від війни на, на сході України, я дуже, ну, я емпат, в мене дуже за них було серце. Але треба розуміти, що ці люди, багато хто з них переселенці за часи радять, Совєтікус. І вони не винні, але вони попали, їх, їх використали. Мені дуже їх, ну, жалко, я, я маю емпатію. Але я хочу сказати, що захід України, він зберіг українські традиції. Якщо б вони не зберігли українські традиції, то України взагалі не було. От. І за те ворог ненавидить захід України, ненавидить, бо він знає, звідти йде все українське. Воно йшло звідти і буде йти йде, бо вони зберегли. А чи буде удар, я не бачу, що буде удар.
Це добре, це карти відповіли, що удару ми не бачимо, карти не бачать.
Ні.
Це вже дуже добре, це вже е, дає якусь впевненість, що цього не буде геть зовсім. Не по Західній Україні, не взагалі по всьому світі, не по Україні. Бо е, всі не хочуть цього ускладнення.
От давай я візьму ще одну карту про атомний удар.
Давай.
Про... Вони атомний, воно говорить, мені так, мені не та, треба так говорити, а нуклея, щось таке, ну ви знаєте.
Нуклеєровий.
Це карта Меркурія, це карта токси, токсична. Вона говорить про одне, що якщо, бо, бо їх видко з космосу звід, звід. Якщо хтось, Пентагон а, чи а, НАТО. Щось будуть бачити, щось там рухається, щось там готується, все буде видко, їх просто знесуть всіх. Їх не буде, вони це знають. І за те вони не вдарять. Якщо б вони не боялися, вони точно б вдарили. Але ця карта говорить, бачите, яка золота дорога, Меркурій іде. Він приносить якусь звістку тут, тут, тут якісь папери, папери на закінчення війни, мабуть, несе. От. Що президент Зеленський знову говорить, війну можна закінчити, закінчити ще в цьому році. І що він таке говорить? От нащо він це сказав? Він популіст. Просто популіст. Так, треба закінчити, якщо він там цей у, у, у бункері, ну знаєте, що копита відкине, чи що так говориться, так. От, чи, чи ще якесь диво буде. Так, якщо диво буде, то війну сьогодні можна закінчити, так? Але ми знаємо, що на землі йде боротьба темної сили з світлом. світлом. І ця боротьба буде продовжуватися, бо тепер світ розщепився. Розщепився світ на те, що хоче права кожної людини, що людина, людина, вона має вагу, вона, вона ну, індивідуальність мусить жити. І на другий світ, де людина нічого. Пил. Пил на дорозі. Мільйони, мільярди людей пил на дорозі, як, як у цьому Китаю.
Так, при ядерному взриві кожен знає, що всередині ядерного взриву дуже велика температура.
І, і, так. І більшість, більшість їх там, де їм немає інтернету, де немає прав людини, де можна засудити ні за що, немає ніякої демократії.
Добре.
І таких людей на землі дев'яносто відсотків, ну, мабуть, вісімдесят п'ять, дев'яносто, я б сказала. Що люди пишуть?
Багато питань йде про те, що в зв'язку з тим, що війна йде, люди від'їхали за границю, вони питають, чи зможуть вони там залишитися. Це багато питань таких однакових.
От бачиш, Микола, тепер ти сидиш на низькому стільці, а я на, на високому. То сядь трішки так рівно, щоб ти був вищий.
Так краще?
Ну так, нам треба було навпаки сісти, мабуть, не знаю.
Це добре. Оце наступного разу.
Так, ну давай, давай, ще спитай, бо я дивилася на тебе, давай.
Добре, питання таке, чи зможуть люди залишитися там, коли закінчиться війна?
А де вони, люди?
В різних кінцях миру світу.
Так, світу. Так, так, чи можуть люди, хто... Отаке питання буде, коли будуть переглядати відео. Чи зможуть вони там залишитися? Бачите, тут дві військові карти вийшли. Ця карта така лицаря і карта солдата. Доки буде йти війна, вони будуть там як біженці. Коли війна закінчиться, в не, ну, демократичних країнах вони вже біженцями не будуть. Їм скажуть, повертайтеся додому. Так? Їм зразу це скажуть. Але якщо у них там є праця, вони там отримали освіту, так, і є праця, вони можуть лишитися працювати, бо в них буде, буде обосновлення таке, ну, право на працю. І доки вони там будуть мати працю, вони там можуть жити. Якщо в них там діти маленькі пішли в школу, вже будуть громадянами, то це інша справа. Чи вони знайшли собі чоловіка, може. Бо час іде, людям, людям треба жити, у кожного своя доля.
Або діти пішли, пішли до якихось навчальних вузів, закінчили, вже залишили.
Так, це я говорю, так, це я говорю про демократичні країни.
Так.
Але кожна країна має свій е, цей, е, ну, свої правила, свої умови.
Устав правила.
І треба дивитися, на, піти на їх сайт. В нормальних країнах все прозоро. Все написано, всі закони люди можуть прочитати. І вони будуть знати, що робити. Наприклад, якщо ви в Болгарії, там дуже тяжко остатися. Так? Якщо ви в Канаді, то люди хочуть, щоб ви, ви осталися. У нас мало людей. І я знаю, що люди хочуть таке дивитися. Рабство в Канаді. Українці раби в Канаді. Це неправда. Це просто люди хочуть дивитися отакі відео. В Канаді просто мало людей.
Я скажу, що, я скажу, що не рабство в Канаді, а рабство о, в головах людей, коли, котрі приїхали до Канади.
В головах людей. З, з рабським цим менталітетом.
Їм потрібно це, цей рабський менталітет відкинути, і потім вони зможуть тут влаштуватися.
Так, вони думають, що якщо платня їм у конверті дається, це не рабство. Якщо немає нормальної медицини, це не рабство. А що в Канаді треба працювати і все легально, це рабство.
І якщо і в Канаді також нема ніякого, е, ніякої надобності йти до когось і просити, щоб він за, за тебе щось сказав.
Ах. Просити щось. Так, щось просити, хабаря дати.
Ти маєш сам своє слово. Так, цього, цього тут немає.
В Канаді нема такого. І вони, у них це рабство. От, ну що я можу сказати? Оці дві карти війни, вони говорять, я б сказала так, поки що ви там, а, влаштовуйтесь на працю. Навіть якщо праця, не, ну, ну, ви, наприклад, адвокатом були в Україні, а ви будете в Макдональдсі працювати, нічого. І ми так починали, всі нормальні люди так починали. От, працюйте десь, бо як, і коли війна закінчиться, вона закінчиться eventually, так, і ми надіємося, що наступного року закінчиться, то ви зможете а, вже працювати. Так, поки що така праця, поки, потім іще якась праця, так, працюйте. Це краще для менталітету. Якщо ви будете працювати, ви не будете думати, не будете, не будете так хвилюватися, перейматися, що ви перенесли, що ви пережили. А ви будете влаштовуватися, жити в нормальному суспільстві, де йде мирне життя. Для, для менталітету добре, і коли війна закінчиться, закінчиться, ви зможете, може, залишитися ще якийсь час. Але я зразу скажу, якщо у Швеції, то у вас буде просто право на працю до До моменту, а потім вам скажуть, їдьте додому, розумієте?
Ну, в Канаді навпаки, дадуть право на працю, і якщо ви не, не захочете від'їжджати, ви зможете тут подати на громадян, громадянство канадське і бути громадянином Канади.
А в Канаді не так, так. Так. Так, бачите, ну ми будемо про це ще говорити, робити.
Так, це не, це не про це питання, давай підемо далі. Е, ще є такі питання, е, багато людей питають, коли закінчиться війна?
Отак. І Символон не дуже на це говорить, але я хочу... Знаєш, що Символон говорить? Він на сезони добре говорить, бо тут по знакам, по знакам зодіаку.
Окей.
Я на сезон подивлюся, він рік погано показує Символон, а...
Давай подивимося на четверть року.
Ну, чекай, на сезони, на сезони він показує.
То це є четверть року.
Ну, так, але на, на рік він не показує.
Не, окей.
Він говорить там у березні, у липні, отак він дуже добре говорить. Так?
Добре.
Дивись, одна карта у нас пуста. Бачиш? І я скажу, що п'ятдесят відсотків вища сила тепер просто дивиться, як воно буде. Не дає відповіді, відповіді не дає. Це п'ятдесят відсотків. А інші п'ятдесят відсотків сказали за часи телець. Бачиш, телець, карта телця.
Бачу.
То це означає десь навесні, так? Навесні. І, мабуть, у квітні. У квітні десь закінчиться війна, навесні, у квітні.
Тоді візьми ще таке питання, чи закінчиться ця війна геть повністю, чи тільки якось частково, мабуть?
Я візьму цю колоду, ти хотів запитати чверть року. Тут, тут, тут у нас є нумерологія.
Так, на три місяці, так.
Нумерологія чи на три місяці. <clears throat> Нумерологія п'ять. п'ять, і тут хрестова масть. Ця карта хороша, вона говорить, що пан Залужний має план. Він має план, він мовчить, можна просто по його обличчю. От я дивлюся, якщо побачите його фото, по обличчю багато що можна розуміти. Він має план, і я бачу цифру п'ять. Бачу, це знову п'ять, а може і в травні наступного року. Я не бачу, що за три місяці закінчиться війна. П'ятий місяць буде. П'ятий місяць. Це в нас травень чи що? П'ятий місяць, так? Чи в квітень, квітень чи травень, я бачу, може закінчитися війна. Отак. Що ще хочуть люди спитати?
Е, люди питають такі питання, якщо у когось, якщо а, е, знаходиться син е, на війні зараз, яка його доля?
Ой-ой-ой, такі складні питання, що в мене аж серце розривається, ти таке запитуєш. Ну, я, я, ну, я розумію, але це таке.
То це ж не я питаю, це люди питають.
Давайте так, виберіть собі першу чи другу карту. Якщо діти у вас на війні, перша і друга. Тут порада буде, і що треба знати вам. Перша карта, оце карта свинки чи хрюшки, чи я сказати українською мовою свиня? Так і сказати, порося.
Порося.
<laughs> <laughs> Я забулася порося. Порося — це маленька свиня, чи ні?
Ну, ти сказала свинка, то свинка то термін.
Поросятко. Поросятко. А якщо доросла свинка, то як це сказати? Не знаю.
Багато льоха, кабан.
О, кабан, льоха. Не знаю. Але ми так жартуємо трохи, щоб полегшити, бо дуже тяжко людям. А перша карта, якщо ви загадали, що там діти, що там на війні, це карта вдачі. Якщо виходить от таке порося, то це карта вдачі. Їм тяжко, але їх Бог береже, я б так сказала.
І гроші йдуть, бо свиня – це так, свиня – це гроші.
І гроші йдуть, свиня, що й гроші. Тут, тут написано, да, я ж хай прочитаю. The pig, whether near or far, is an omen of phenomenal luck. Велика вдача. Great abundance, так, грошей багато, high honor, доблесть. Бачите, все, що про військових.
Це так воно є, так.
Доблесть, high honor and all ambition attained. І всі амбіції будуть е, е, досягнуто. Тут, мабуть, їм буде якась, знаєш, знаєш, е, кар'єра буде йти військова. Дуже гарна карта. І друга карта, якщо ви цю загадали, то тут е, конюшина, це карта вдачі, просто вдачі. І вона говорить, що буде все гаразд з, вашим, з вашою дитиною. Написано: The clover leaf is a bearer of good tidings. Це означає щастя. А, от і все. Знаєш, Микола, ми сьогодні а, будемо, ну, дітям треба допомогти, то ми багато довго не будемо, вибачаємося.
Це так.
Давай ще одне чи два запитання і будемо йти.
Так що давайте надсилайте ваші питання, то ми зараз подивимося і будемо відповідати на запитання.
Давай два ще запитання і будемо йти.
Добре. Два питання. Скажіть, будь ласка, що чекає Очаків Миколаївської області?
Давай всю Миколаївську область подивимося, так?
Давай так, не тільки да.
Миколаївська область. <clears throat> Такі більш загальні запитання знайди, щоб не окремі. Я бачу, що буде все гаразд. Бачите, це добра карта. І ще одна добра карта. З вами буде все гаразд. Мені е, іноді люди пишуть, бачите, ви говорили, а бомбили. Ну, вони бомбити можуть, а з тими, хто запитав, буде все гаразд. От, отаке, така відповідь. Ще таке більш загальне запитання знайди, будь ласка.
Ну, е, більш загальне, загальне питання, чи буде, чи все добре буде в Одесі?
Ну, це ж не загальне, це ж в Одесі.
Це в загальне Одесі, Одеській області.
Ну, ти можеш так зробити, отак, бачиш, візьми своєю рукою. Я подивлюся, як що запитав на Одесу, що буде в Одесі. Ключ. Бачите, ключове ситі. Але можуть стріляти, можуть бомбити Одесу, щоб продовжувати. Там буде тяжко. Там буде тяжко, бо, бо це, ну, ключ до моря, розумієш? Треба людям дуже-дуже берегтися, бо нехороші карти вийшли. І ще якесь одне давай.
Ще одне зараз я підберу його.
Більш такі е, питання, котрі до якоїсь однієї людини або до однієї родини.
Ну, давай просто знайди.
Давай таке питання. Що чекає українців найближчим часом?
От впала карта. Впала карта, це карта нареченої впала, бачите? Наречена і це знайомий новий. Ну, українців чекає все гаразд, але тепер дуже тяжко. Нам треба знати правду. І знаєте, ми тут в Канаді це незалежна країна, ми незалежні, ми говоримо чисту правду. Розумієш? В Україні правди тепер дуже-дуже мало. І українців чекає дуже добра доля, якщо вони будуть розумними, якщо вони для себе будуть приймати е, вірні і такі, знаєте, аналізовані е, decisions, е, рішення, і не будуть, не будуть піддаватися цьому обману, який скрізь йде. І давай на цьому ми закінчимо, бо тут гарна карта Україна, Україна як наречена йде. Наречена, яка тепер у світі хоче а, ну, своє місце знайти, бо Україні не було у світі, її не було видко. Ворог е, зробив так, що ну, він на Україну наговорював дуже-дуже погано. Як я дивилася, що якесь американське кіно, і там було так: ото росіянин хороший, а українець якийсь, якийсь бандит. Вони так показували Україну. І її не було видко світу Україну. А так не можна. Всі, всі нації, всі народи. Це як квіти на полі. Вони всі по-своєму, по-своєму гарні. І тепер Україна має зайняти по праву вірне собі місце в світі. От. І це треба знати, що війна – це дуже, дуже страшно. Але за часи війни ми сформувалися як нація, політична нація. І це, ну, як сказати, вчасно, не вчасно, але добре, що таке сталося. І ще до українців карта риби – це карта грошей. Карта грошей, карта кохання, карта любові до своєї землі, до життя. І всі, хто прийшли на мій розклад, це благословіння вам. Ви будете щасливі, щасливі, з вами буде все гаразд. А ми з Миколою з вами не прощаємося до наступної суботи.
До наступної суботи.
Друзі, ми будемо робити відео, старатися на вихідних і в суботу, це як десять годин за Ванкувером, Канада, а в Україні, в Києві це буде вісім годин вечора.
Вечора.
Приходьте, будь ласка, передавайте наші відео друзям, бо ми незалежні. Якщо вони залежні і кошти якісь вкладаються, то вони розширюються, така тіньова економіка, бандитів повно в Україні, повно. От.
Це один, один із тяжких таких тягарів України, котрий тягне десь в зворотньому напрямку.
Так. Так, бо що значить YouTube? Всі, всі рівні, всі рівні, а, а вони не рівні, бо вони а, купують там перегляди, це все таке. От. А якщо ми, ми легально працюємо тут, так, легально, чесно, то тільки залежить від того, хто дивиться. Хто дивиться, хто, ну, розкаже про нас друзям. В Facebook просто наше відео а, там публікувати буде. Дуже просимо це робити вас, бо тоді більше людей будуть знати правду, так? І ми будемо товаришувати з вами. Хай Бог береже і до наступного разу, так?
До наступного разу. Щиро дякуємо для всіх наших глядачів, хто завітав до нашого каналу і сьогодні посилав свої питання. І якщо ми на якісь питання не дали відповідь, то наступного разу ми дійсно дамо ці відповіді або зробимо можливість, щоб це освітити.
Перепрошуємо, так. Перепрошуємо, якщо так, але я буду читати коментарі, люди будуть писати, буду старатися відповідати. Пишіть, будь ласка, коментарі своїм запитанням. Я буду брати карту, якщо зможу. На всі коментарі дуже тяжко відповісти, але я буду брати карту і писати вам, що карта сказала. І наступного разу, може, в нас вийде трішки довше бути, чи може ми в неділю що будемо робити, будемо бачити. Хай Бог береже і до побачення.
До побачення, слава Україні!
Героям слава!